Всім привіт! Сьогодні розберемо мангу про Мінато. Заваріть собі чай, візьміть печиво та поїхали. Як ви знаєте, то Мінато виграв опитування, а якщо не знаєте, то на сайті Naruto Top 99 проходило опитування на найпопулярнішого персонажа. І персонаж, який виграє, отримає мангу від самого Кішимото. На третьому місці розташувалась Сакура. Якщо чесно, поганий вибір, так як про неї все розкрито. Ну come on, комусь реально буде цікаво читати мангу про рожеволосу дівчину, яка сохла по Саске, не думаю. Фанати Сакури, не ображайтесь, але це правда. На другому місці розташувався Ітачі, що теж не дуже. Ми знаємо про його родину, друзів, навіщо він вирізав клан, та навіть про його дівчину ми знали. Так що мангу про Ітачі, зовсім як манга про Сакуру, не дуже, бо було б дуже нудно. Я радий, що виграв Мінато, а не Ітачі чи Сакура, хоча набагато краще, якби виграв, ну допустим, Тобірама. Ми б дізнались про те, як він створював техніки, як він правив селищем, або Хаширама. Дізнались б докладніше, як створював Коноху. Більше боїв з Мадарою, довідались про Сенджу, про його роман з Міто Узумакі. Багато нерозкритих персонажів, але вибрали Мінато. Чи я вважаю це поганим вибором? Ні, як на мене, про Мінато буде досить цікаво, оскільки ми можемо дізнатися про його клан, про його батьків, про його команду. Якби хто не знає, він був учнем самого легендарного Сенина Джирая. До речі, ось команда Джирая, де був Мінато, та ще дві людини. Отже, дізнатися більше про Мінато непогано. Про це дуже мало інформації і навіть приблизна дата виходу манги немає, тому маємо, що маємо. Якщо сподобалось відео, то підпишитесь на канал та вліпи лайк, я буду вдячний, бо це допомагає розвивати український контент.